Я вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую, малята, вас на малювання. Послухайте загадку та дізнайтеся, кого ми будемо малювати. Трохи жовте, трохи чорне, невеличке, а моторне. Між квітками все літає, з них пожиток добуває. Вірно здогадались, це бджола. Давайте разом намалюємо бджілку-трудівницю. Для цього потрібно підготувати пальчики до роботи та переглянути відео. Для зручності можете його поставити на паузу. А щоб розігріти наші пальчики, для цього нам знадобиться простий горіх. Ми з руки робимо ямочку, кладемо в цю ямочку горішок, зверху долонькою накриваємо і катаємо по колу, отак як пластилін. Потім ми цим горішком котимо вверх до пальчиків і вниз до долоньки, вверх до пальчиків і вниз до долоньки. Ось так. Ось так звичайний горішок нам поміг розігріти наші пальчики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, стакан з водою, пензлик, зубна щітка.
Яка гарна бджілка у мене вийшла! Впевнена, ви з легкістю намалюєте її за допомогою зубної щітки. Чекатиму на ваші роботи. Дякую за увагу!